Всім привіт! Сьогодні хочу зменшити вагу барди, яку я зробив. Вона важить кіло 800, це з ручкою. А без ручки ось кіло 485. Обрізав я ось таку частину в неї, зробивши більш-менш легшою. Також заточив ножа під більшим кутом. Зараз важу вже кіло 265. Також зробив ручку, стесав, бо в цьому місці вона була грубша, незручно було тримати. Вже її вага кіло 635. Більш-менш менше вже зразу по відчутті, коли рубав нею вже, то було відчутно. Ось нею вже зробив ручку до іншого топорика, якого я робив у першому чи то в другому відео свого каналу. Силочку залишу в описі, кому цікаво. Вже більш-менш на щось похожа та ручка, то тоді була якась така калічна. Так що, кому сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь, всім удачі, бережіть себе.